Це відео, як построїти катану з лего, бо ви вже набрали п'ять лайків.
Спочатку нам потрібні вот такі деталі. Можете поставити на паузу. От, і е, подивитися, які це деталі. Отак. Такі от деталі. Тільки їх треба ставити в рівному. Так. Так, от ми побачили, і ще ми робимо вот таку от. Це з плиточок і пласких. Довжиною сорок шість. Отак. Щоб одна тут оставалась. Отак. Опа. Отак. Вот, поки що нам потрібні такі деталі. Так, далі нам потрібні пласкі. Ой, які пласкі бріки любого, типа дев'ять на один, ну, коротше, як хочете. От на один, в два слої нам потрібно. І тепер з'єднуємо оці, але нам ще потрібна отака от деталька. Ну, можете її не брати навіть. Ну, така. І тепер ми просто з'єднуємо. Так, от так в мене зараз виходить. Так, отак у нас вийшло. Вот. І оставляємо отакий от кінчик. Вот так. Ну, а тут все стандарт, в принципі. От. Відкладаємо і будемо робити, щоб тако трималося. Відкладаємо. Для початку ми строїмо вот таку от детальку. Тут у нас три на два, на детальці чотири на два. Отак. І тут ще деталька один на один. Тут далі ми беремо такі перевернуті скоси і ставимо під них детальку чотири на один. Беремо детальки два на чотири. От, і один на чотири. І ставимо пласкі. Ну, це тут пласка. Може, тут не пласка, але можете ставити як хочете. І тут один на шість. Отак. Ми їх ставимо отак. В принципі, тут нічого не стало, тільки ми ставимо не вниз, а вверх. Отак. Те саме. Так, далі ми зробимо вот таку от штуку. Ви можете робити без оцих деталей. Вот, но я зробила з цими, і вони будуть кріпитися сюди. Вот. Так що дивіться, беремо просто на три, на, на тринадцять. Отак, ставимо е, ще один слой. Е, тут ми ставимо бріки е, ну, два на чотири і один. Ну, коротше, отак заставляємо. І між ними кладемо ще е, детальки пласкі. А які пласкі? Такі з пупирками. І можна теж покрити пласкими. Отак це має виглядати. Тут теж закриється пласками.
Ну, я думаю, ви нічого не поняли, так що можете зробити просто якусь штуку з бріків, отак. І тут іменно має бути отаке. Не забувайте отак зробити. Як показано тут. І отак з середини. Отак. Тепер беремо нашу рукоятку і нашу цю штуку. От, легко. І ставимо її от сюди. Отак. І оцю ми ставимо ще отак. Тут отак. Оцю детальку ми ставимо сюди. Далі нам потрібна отака штука один на чотири, ставимо сюди один на один і один на чотири пласкі. Отак. Далі ми беремо такі детальки, як дві детальки один на чотири і один на один. Беремо нашу ручку і два на один. Ставимо так. І один на... Ой. І один на один ми вже ставимо сюди. Отак. Так, беремо нашу ручку і беремо нашу саму катану. Ми її, отак, я казала вам зробити. От оцю. От, видно, ні? Отак. Тому що, дивіться, оця штука. Ми її піднімаємо. Вот. Щось все в мене падає сьогодні. Ладно. Ми беремо оцю штуку і пхаємо її отак. Її легко запихнути і прижимаємо. Отак. Так, далі нам потрібно два на два. Ми її ставимо сюди вниз. Отак. І тепер цю штуку, те, що я сказала вам построїти. Ой. Щось це. А, оцю не треба. Да-да. Отак, коротше. От оцю приймаємо. Ставимо її от сюди. Так, тепер беремо е, плиточку чотири. Ой, які чотири? один на шість. Ну, я візьму два на один і один на чотири. Отак.
Так, ну, все, наша катана готова. Можна сказати так. Вот, но ми ще построїмо для неї корпус. Якщо ви строїли так, як строїла я, то вам отакий от корпус. Вот, на один більше. Вот тут на один більше. Строїмо її в п'ять, в мене нема, в мене тільки на один і на чотири. Таку от дирку ми робимо в ній. Ставимо бріки в, е, як його, е, <laughs> блін, в висотою в три бріка. І тут ставимо дві плитки, вот, і е, зверху. Так, як я казала, вже строїмо по три бріка, отак, дві плиточки, ой, які плиточки, от такі штуки ставимо, дві штуки. І зверху робимо кришу, і я поставила пласки, от, наверх. Можна їх не ставити. От весь корпус готовий. Я кажу, робите на, о, та, на один більше. Ну, а якщо ви хочете, ну, на один більше, чому? Вот, стіна. Ну, все, в принципі, катана готова. Якщо ви хочете справді повне відео, як я строю кожний, кожний брік, кожну детальку, вот, то ставимо на цьому відео п'ятнадцять лайків. Я знаю, це багато, але і відео буде довгеньким. Ну, тому що я не дуже добре об'ясняю, як і що. От. Так що лучше буде для когось, щоб я по детальках була складала. Вот, ну, а ти постав лайкосик під це відео. З вами була Ася. І хто не підписаний, підпишіться на цей канал. Тому що коментуй це відео і пиши, що ще мені построїти з лего. Я читаю всі коменти. Всім па-па!